Так, всім доброго дня. Про друга частина про гітару. От, зразу трошки відповім на питання, які тут задавали мені. Е, так, ну, по-перше, переклеїв я брідж. От, поставив сюди нормальний дерев'яний брідж. От, був отакий, він пластиковий, як бачите, полий. От, перше, питають, чим клею, от таким клеєм клею. Е, Я підписаний там на декількох майстрів українських по ремонту гітар. В принципі, всі клеють отаким клеєм. Ну, класний клей, і мною вже перевірений, і якби майстрами, тому якщо треба щось отаке по дереву, на в этот самий, на щось на ізлом, ну його клеють, наприклад, якщо навіть гриф поламався, навіть ну, так клеють цим клеєм. Там вставляють спеціальний бантик потім, ну тобто таке вже. В общем, клей побачили. Далі запитували мене, як не поламати мензуру. Тобто соблюсти розстояння від сюда до відсюда. От, можна, конечно, там виміряти і так далі. От, е, взагалі робиться так. Ось старий брідж висверлюється під косточкою, ну, струнодержателем самим, під косточкою висверлюється чітко два отвори. От, і переноситься на цей брідж. Теж під, ну, чітко під косточку. От. І всверлюється потім же ж в гітару. От. І таким образом ми піймали мензуру. Все, мензуру піймали, вставили, я вставив два сверла, щоб ну, зафіксувати його. От. І, і потім це сверлили заново, тому що, як правило, дирки не, отвіри не совпадають. От. Просверлив, поставив на клей. От. Струбтинки, на жаль, в мене нема, десь вона при приїзді потерялась. Я просто ставив такий груз наверх і всовував, ну, щоб це все прихватило, оці всі вещи. От, прихватило добре дуже якось, ну, ось я струни натягнув, немає намека <clears throat> на якісь там ті самі. Далі стояли отакі не дуже гарні колки в мене, от які роблять отак. От, я купив отакі колки собі, поставив. От. Були труднощі. Повністю всю задню цю частину я захищав. От, заново це красив. Покрасив вроді би добре, вроді би даже я, ну, переходик є такий, якщо дуже присмотреться, але він заматується потім тут по, по грифу руками, отут переход. От, почему переход? Тому що дирки були від старих, тобто мені прийшлося все шпаклювати, це все зашкурювати, в общем, зробив так, щоб було вже нормально. От. От так по цій гітарі. Струни поставив.
От, поставив е, D'Addario, ну, дванадцятий калібр сюди. Ну, то есть, е, як я і казав, от я теж настроїв трошки. Ну, я не, не буду зараз грати на камеру, бо тому що звук і так херовий, ви все одно нічого не, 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 не поймете. Це треба, щоб якийсь був хороший мікрофон, тоді буде понятно. Ну, для себе, отак, от як я її зараз відвезу на дачу, от, грає вона гручно, тобто вона нормально строє, вона нормально держить строй. От. Е, Сустейн в неї який не який присутствує. Сустейн — це е, довжина звучання ноти. Ну, то есть, розумієте, да, коли буде затухання. От я ж кажу, у мене така камера, що вона звук тим більше хреново передає. Все, проект по гітарі закінчений. От, єдине, що я отакий тюнер. Зараз я його включу. Ага, я його включив, але ви не бачите, бо тому що батарейка сідає, мабуть. Так, отакий тюнер, ну це для настройки гітари. Я його хочу просто взяти і е, посадити сюди на бок, на тот самий, на двохсторонній скотч тремовський. От. Він був на такій штуці, яка цеплялась сюди, але мені не, не нравится. Мені нравится, щоб воно все було. Ну, то так, в принципі, все. Все, кому було інтересно, дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні!